В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Верховна аудиторська палата Польщі завершила розслідування щодо неконтрольованого імпорту зернових з України за період від початку січня 2022 року до кінця серпня цього року. І назвала причиною зернової кризи неефективні дії та рішення польського уряду. Про це повідомило польське видання «Жеч Посполіта». Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Та я вас також щиро вітаю.
І так, польське відомство проаналізувало, що за вказаний період ринок надмірно наситився зерном, ріпаком і кукурудзою. То скільки було обсягів агропродукції, як поводився польський ринок?
Слухайте, дивіться. Коли ми з вами дивимося на ту ситуацію, яка склалася в Євросоюзі, зокрема на аграрному європейському ринку. По-перше, треба зрозуміти, що це є дуже дорогий і дуже якісний ринок. І за присутність на цьому ринку йде достатньо жорстка конкуренція між країнами Східної Європи. Тому що, в основному стара Європа, вона індустріальна, а, власне, країни, молоді країни, що приєдналися до Євросоюзу, країни там Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія – це аграрні країни, які активно ділили аграрний європейський ринок. Чому ще це настільки цікаво і для поляків, і для всіх останніх? 65% до 70% доходів європейського фермера – це дотації Євросоюзу, дотації Брюсселю. Ну, уявіть собі, наприклад, 300 євро на гектар. Так, робите ви щось, не робите, ви маєте дотацію від Євросоюзу 300 євро на гектар. І так по кожному із пунктів. Дуже великі дотації на готову продукцію. Коли ми з вами уважно подивимося на угоду про асоціацію, яку Україна в свій час підписала, то в підрозділі «Зона вільної торгівлі», звучить красиво, правда? «Зона вільної торгівлі». Україна погодилася на встановлення дуже обмежених квот на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. Це було умовою політичного підписання угоди про асоціацію. Розуміємо, так? Тобто наша аграрна продукція, яка є якісна і більш дешева, в Європі дуже сильно би починала конкурувати з продукцією поляків, словаків, румунів, угорців, що категорично цим виробникам би було не потрібно. І як тільки почалася війна і були зняті будь-які обмеження на постачання української аграрної продукції в Євросоюз, Ми зразу відчули бажання європейських партнерів, зокрема аграріїв, неконкурентними методами трошки подіяти на українського конкурента. А треба розуміти, що уряд Польщі, він достатньо залежний від електорального поля аграріїв. Чому? Тому що от в Польщі 2,1 мільйона фермерських господарств. От представте собі, та з членами їх сімей, який це електоральний загін. Окрім цього, польські аграрії ніколи не були в опозиції. От всі роки Польщі в Євросоюзі польські аграрії завжди були при владі. І як наслідок, безперечно, будь-який польський уряд мав чітко відслідковувати інтереси аграрного сектору. А тут сталася ситуація, що з одного боку треба Україні допомагати, а з другого боку тиснуть власні виробники. І певний період часу польський уряд намагався висидіти на двох стільцях. Ну от тепер ми бачимо, що це достатньо жорстко критикується зі сторони відповідних там дослідчих органів. Але з іншого боку, треба розуміти наступне. Зараз ми маємо чітку позицію. До речі, зараз в Польщі величезне політичне міжсезоння. Старий уряд пішов, новий уряд зараз буде формуватися, і позиція, власне, по захисту національних польських інтересів, що стосується аграріїв, буде дуже жорстка. Тому наш рух в Євросоюз – це є надзвичайно важлива річ, яку треба супроводжувати серйозними перемовинами із Брюсселем, із столицями східноєвропейських країн на предмет знаходження українського місця в європейському ринку. Тому що, дивіться, ми ж маємо аналогічну ситуацію з перевізниками.
Так.
Український перевізник, чого, власне, вони блокують кордони? Тому що український перевізник зайшов на загальноєвропейський ринок перевезень. А так як ми є дешевші, ну, заробітна платня українського водія в 2,5 рази дешевша, ніж польського. Ну, звісно, що вони однозначно менш конкурентоздатні. І їх почали витискати з загальноєвропейського ринку перевезень. Так само, як українці почали витискати поляків із загальноєвропейського аграрного ринку. І країни зараз активно починають захищати свій економічний інтерес. Тому тут немає нічого дивного, і це є дуже великий, великий виклик нашим урядовцям, щоб вони виходили на серйозні перемовини, тому що наш рух в Євросоюз напряму залежить від пошуку економічних підвалин заходу України на європейський ринок. Без цього ми будемо мати надзвичайно потужну опозицію зі сторони східноєвропейських країн.
Олеже, то як на сьогодні врегульоване питання експорту українського зерна? На яких умовах ми сьогодні працюємо?
А ми сьогодні працюємо на умовах транзиту через країни, які не хочуть бачити на своїй території українського зерна, транзитом в порти. Тобто традиційні українські ринки, традиційні, це не Європа. Це була північ Африки, це був Південно-Східна Азія, це Близький Схід, це Китай. Ось наші традиційні ринки зерна. Але вони всі їхали через Чорне море. Наш традиційний шлях зерновий – це був Чорне море. Після блокування в Чорному морі оцих шляхів ми вимушені були йти в Європу, тому що це єдиний шлях, куди можна дівати зерно. Тому поляки не проти того, щоб забезпечити жорсткий контроль за транзитом українського збіжжя в порти і контроль за погрузкою в болкери українського зерна, щоб сліду українського зерна не було в Європі. А зараз ситуація ж докорінно інша. Зараз ми різко наростили загальний обсяг зернових, що ми продаємо в Європу. І я вам хочу сказати, що старим країнам Європи це дуже вигідно, тому що, виходить, ми серйозно збиваємо ціну на аграрну продукцію в Європі. Ми даємо більш вигідні умови по транспортних перевезеннях в Європі. Тому по зерну, власне, от пропозиція: транзит до порту і контроль за погрузкою в порті в болкер. Це останнє нічого. Додаткових обсягів зернових в Європу ми не постачаємо. Отака позиція польських аграріїв, ну і взагалі східноєвропейських.
Олеже, наостанок ще одне питання. Болгарія, Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія закликали Європейську комісію продовжити фінансову підтримку фермерів, які постраждали від імпорту українського зерна впродовж усього наступного року. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Болгарії Кирило Ватєв. Чого чекати наступного року, які умови будуть для України?
Ну, дивіться, власне, це про те, що я з вами говорю. Оцей аграрний пояс східноєвропейських країн, які, ще раз повторюю, змогли знайти своє місце в загальноєвропейському поділі праці тільки от в аграрному секторі. І коли туди поїхали українці, а, до речі, зауважте, українська аграрна продукція йде ж без дотації Євросоюзу. І тим не менше, ми є вигідні і більш цікаві для старої Європи, ніж оті східноєвропейські країни, які ще треба їй серйозно дотувати. Так от, вони намалювали, що вони отримали величезні збитки, тому що європейський споживач бере українську продукцію замість продукції їх аграріїв. І вони в 2023 році почали вимагати додаткових преференцій, додаткових коштів від Євросоюзу, який би компенсовував збитки їх аграріїв за те, що вони не допродавали тої продукції, яку теоретично мали би продавати.
Вони хочуть це і на 24-й рік. Тобто Брюссель має шукати додаткові гроші, щоб компенсувати європейським, східноєвропейським аграріям можливі збитки від постачання української аграрної продукції на європейський ринок. Дивіться, це надзвичайно складне питання. Його треба вирішувати, тому що, ще раз повторюю, ті політичні умови нашого руху в Євросоюз, оті всі там вимоги щодо боротьби з корупцією, створення там реформи там судової системи, там корпоративного управління, це все верхівка айсберга. В реальній дійсності найбільшим каменем спотикання нашого руху в Євросоюз є пошук економічних важелів щодо просування української продукції на європейський ринок. Ми маємо розуміти, що ми є надзвичайно потужним і дуже конкурентним гравцем на цьому ринку. І наші з вами партнери, в першу чергу, ну, безперечно, говорячи про корупцію в Україні, думають, а що ж робити з власними аграріями? І от, власне, оце є основним. Як тільки ми з вами вирішимо оце питання, повірте, наше просування і наше реформування, що стосується нашого руху в Євросоюз, піде набагато простіше. І сприйняття Євросоюзом наших дій буде набагато легше. Їх сьогодні стримує виключно економічний аспект. Так що це треба розуміти.
Дякую вам за пояснення і дякую за вімкнення. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.